Днями у Калуші відбулася акція пам'яті «Вони мріяли про вільну Україну», присвячена сімдесят другій річниці розстрілу учнів торгівельної школи.
Скатованих і скалічених жорстоко і привселюдно розстріляли. В останні хвилини свого життя хлопці поводилися мужньо. Слава Україні! Що пролунало у розплачливому голосінні Майдану. За волю України віддали своє життя.
Євген Вагіль з Загір'я.
Ярослав Глушко з Перегінська,
Богдан Келебай з Загір'я.
Петро Келебай з Загір'я,
Іван Когут з Підгірок.
Євген Коломієць з Калуша,
Йосип Країнський з Калуша.
Михайло Країнський з Калуша,
Юрій Мандрик з Калуша.
Микола Мельник з Брошнева,
Ігор Полатайко з Перегінська.
Мирослав Сагайдак з Загір'я.
Чи все у місті робиться для того, щоб зберегти пам'ять про юнаків, які загинули за Україну? Швидше за все, небагато калушан знають про них, вважає голова міської організації КУН Олег Кушлик.
Я впевнений, що, напевно, дуже малий відсоток скажуть, хто це такі. А це зна наше з вами завдання – пропагувати цих, цих молодих людей і на, на їхньому подвизі, на їхньому, на їхньому жертовному, жертовності їхній будити і будувати майбутнє України. Подивімося, ви знаєте, я стояв там на площі, глянувши в цю сторону, я чітко прочитав «Піца, Глітвейн». А підійшовши до цього пам'ятника, знаєте, важко прочитати імена.
Наприкінці акції молоді люди поставили квіти до пам'ятника розстріляним учням торгівельної школи.